А ви вже підготували грошики для подарунків на День вчителя? Якщо ідей поки немає, вікна готові підкинути тобі кілька варіантів. Замість стандартних букетів подумай про подарунки, які принесуть користь. З практичних речей – якісний набір канцелярії, павербанк, сертифікат на книгу чи спа-процедуру. З емоційних – квитки на виставу або концерт. Подаруй можливість відпочити та отримати нові враження. Спільний подарунок від класу. Змонтуйте відео з фотографій та смішних моментів шкільного життя. Такий подарунок стане незабутньою згадкою. А можливо, вчительці час оновити старенький ноутбук? Гуртом це зробити буде не зовсім складно. Але найцінніший подарунок, який може отримати вчитель, це увага, старанність та бажання вчитися. До того ж, багато вчителів просять учнів замість подарунків зробити донат на зе ес у. Не забувай і про таку опцію. А звідки походить це свято? Насправді воно зародилося ще у дев'ятнадцятому столітті в Бразилії, але офіційно його відзначати почали лише в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у маленькій школі міста Сан-Паулу. Учні та педагоги зібралися на свято з власною випічкою, аби разом відзначити важливість професії. Можливо, і ви захочете влаштувати благодійний ярмарок до Дня вчителя. В Україні це свято стало офіційним лише тридцять років тому, але воно швидко стало улюбленим для мільйонів учнів і педагогів. А як ти вітатимеш вчителів? Став цьому відео лайк і ділися в коментарях.